Вітаю вас, мої глядачі та найшикарніша публіка моїх підписників. У нас сьогодні буде такий відосик огляд на Магнуса, на деякі штуки, трохи розмовного. Це у нас, можна сказати, наш щотижневик, який чомусь не щотижневик, але окей, ми це пропустимо. Що у нас сьогодні є на каналі? Приїхав до нас Магнус. Це є Магнус для мого близького друга, я його йому збирав. Ось його пофарбував нам Warpaint 40K, це Дмитро. Ось такий у нас красень, він настільки великий, що в кадр ледь влазить. І це я максимально зараз камеру поставив, але надіюсь, вам буде видно. Подивіться, яка тут деталізація крил. Крила тут просто шикарні, ну воно ледь-ледь влазить в кадр просто. Ось такий у нас класний Магнус. Було досить приємно його збирати, моделька не сама важка і хочу відмітити, дуже мені подобається його волосся, ну прям чомусь у мене вайб відразу про 80-ті. Так, як би його так вам акуратно показати? Ось така у нас моделька. Обрали лице пофарбувати в срібний колір, так як це маска, і так воно не буде зливатися з червоним. Ось така у нас енергетична штука, виросло в нього друге око, якого в нього немає. Ось такий він у нас красень, з бивнями все як правильно, все як має бути, меми про соски актуальні. Ось такий він у нас красень. Ну, кольори тут дуже підібрані добре і виглядає воно прям так трушно грімдарково, як мені подобається. Далі, бачите, є у нас патріотичні елементи, про це ми не забули. Все у нас видержано, як ви бачите, в такому, як би це вам сказати, ну, тисячники це прям єгипетські вайби. Тільки ми тут іще навіть кастомну підставку зробили. Надрукувалась кастомна підставка для цього красення. Ось так він виглядає і по канону шматочок Space Wolfовського дредноута. Ну, якщо це герой ТС крутий, великий, то на базі має бути щось саме від Space Wolfів. Кольора обрали магії свічіння синя, хоча часто бачив зелене, червоне, схем пофарбування Магнуса є безліч. Мабуть, в кожного тисячника він свій. Ми обрали ось таке. Думаю, Богдану сподобається. Він лишить нам коментарі під цим відосиком. Ось така це краса. Ну що ж, перейшли ми від Магнуса і перейдемо до більш інших штук, не мініатюр. Хочу поділитися з вами ось такою штукою. Прислали нам журнал White Dwarf. Ось такий він у нас, удалося його урвати на аукціоні. Ось такий у нас журнал White Dwarf, який номер точно не бачу, пише грудень 2012. Тобто цьому журналу вже 12 років і він досі в плівці. Не знаю, будемо його діставати чи ні. Ну, так як він у нас ось так запечатаний, я пропоную вам не тягнути, і ми давайте роздивимося, що воно буде таке.
Так, хотілося б, звісно, ту верхню полосу зберегти, але ні. Плівка тут просто на раз-два у нас розлазиться. Окей. Так, буде у нас плакатик і журнал. От старих White Dwarf в мене нема. В мене появився тільки 498 недавно був. Так, із журналом у нас іде постер. Постер, до речі, м'ятий. Тут у нас. О, дивіться. О! Хо-хо! Це у нас показані міньки стартерів. Дивіться, Dark Vengeance, що у нас тут було? Якби ви ще, правда, їх підписали. Так, здається, Капілан. Chapter Master, ні, це не Азраїл, це у нас командні мініатюрки, капітан, лейтенант, як я зрозумів, або, ні, Лібер, капітан. З ним іде разом капілан, причому комбік у нього такий цікавий. Лорд Кранон, він в мене є в колекції. Старі-старі добрі Chosen, Хелбрут, Мортікус Металікус, капітан та стандартні тактикали старенькі. Термінатори Дезвінговські, здається. Рейвен вінговські байки. Культисти, збери, відмічай їх як покемонів, чи вони в тебе всі є, хоча вони просто продубльовані ось тут. Так, культисти такі в мене всі є. Далі просто міньки Space Mario, причому не первої свіжості. Це вже дуже олдскульні міньки. Робив, до речі, похожого хлопця з ракетою, тільки він в мене сидів на одному коліні і стріляє з неї. Бачимо, хлопець у нас як реліквію носить шолом Корвус. Девастатори, старі девастатори. Ну ви подивіться, яка мультимельта раніше була. Ласка в девастаторів. Це ще до часів хавоків. Здоровенна плазма, а в хаоса нема плазми. Так, ветеран squad. Ось цей набір, який ви бачите, ну в старі ветерани, вони, я вважаю їх одними із найкращих саме по бітсам. Далі. Термінатори. Тобто це вже йдуть асолтні термінатори. Джампакери, як ви називались? Vanguard Veteran Squad, Вангарди. А це просто Assault Squad. Ага, просто джампакери. Скаути. Подивіться, модельний ряд ветеранів, от я збирав їх. Скаути, ну я не можу. Старі скаути. Я розумію, нові шикарні, так, я збирав нових не одну десятку, вони класні. Але старі скаути, які ж вони ванільні. Асолтники, які мені так подобаються, ну я обожнюю хлопців на джампаках, хоча їх в мене самого дуже мало. Клас. Те, хто мало що знає, так існували скаутські байки. Стандартні байки ще на старих підставках, я такі конверсив багато, до речі, скоро ми їх в покрасі подивимося.
Так, це у нас командир з клавсою, бачу, не в термоарморі. Це у нас хто такий? Капітан Сікарус. Схожий на... Як же Лібра звати було? Я не пам'ятаю, як звати Лібра Ультрамаринів, бо це не мій орден. Так, Капілан, тактикали, так, що нам тут ще дають таке гарне. Ну, я залипаю, дивіться, я вже пару хвилин залипаю просто на плакат. Так, Ironclad Dreadnought. Ну, ця клавса у нього з бурами, це щось чимось, ще зверху. Я вам скажу чесно, я ось таких дредів не бачив взагалі. Це у нас звичайний дред. Це ветеран. Venerable Dreadnought. От, до речі, такого я на полі бою зустрічав. Мій предатор якраз такого заваншотив був. Літачки. Так, як би це. Тут ще друга частина у нас. Так, це хто такий? Це що таке? Старий Техмарін, боже, старі, старі, як срака мамонта, як мій любить товариш Максим говорити. Як же ви сервітори. Далі я там ще техніку бачу. І це не все. Ця штука, ну щоб ви зрозуміли, як би вам це сказати, воно десь метрове. Це десь плакат метровий, так. Як би тебе так акуратно показати, що там понизу йде? Що буде поверху? О, там ще ксеноси будуть. Боже, ми лише розглядаємося тільки один здоровенний плакат. О, ні, хлопці, я вам краще буду якось фотографії його робити, бо як вам сказати, тут просто весь модельний ряд танків гвардії. Тут стільки всього, що ну цей плакат розміром з ватман. Я цю штуку вам краще окремо в фоточках покажу. Мені прям навіть страшно це все розвертати. Але ця штука реально буде прикрашати мою кімнату. Далі. Ось журнал. White Dwarf, що ми тут бачимо? Бачимо, що випуск у нас буде про володарів перснів. Не думав, до речі, що огри такі здорові, в них мініатюрки. Ніколи не бачив міньки саме в деталях Lord of Rings. Це не моя тема. Но журнал в порівнянні з тим, який в мене є, відрізняється чим? Він прийшов в плівці, попередні вже в картоні приходять. Він відчувається чомусь масивніше. І тут навіть папір приємніше став. Так, тут у нас, як ми бачимо, він присвячений володарю перснів. Теж, здається, так, це теж, ні, це вже Аосік. Це Аосовське або ФБ на той час воно ще було. Так, хто зна таке середньовіччя, коли з'явився повноцінний АОС? Так, це у нас Морія, як наскільки я зрозумів. Хобіт. Мабуть, якісь доповнення були. Ну, міньки. До речі, я хоч і не фанат, але мініатюри мені дуже подобаються. Просто подивіться. Вони такі, ну як вам сказати, не додати, не забрати. Не в поганому сенсі, а в плані того, що вони, ну, прям такі, якими було б приємно грати, і вони прям, ну, як вам це пояснити правильно, не хочеться кращих, але гірше не можна.
Ну, аркуш, я вам скажу такі, ну, папер тут дуже якісний, відрізняється від сучасних. Так, ось такі у нас гноми. Чи це якісь тут герої окремі в них є? Так, ось завезли нам гоблінів. А, забув, як його звати, я тільки фільми по Володарю Перснів дивився. Так, залипаємо на журнал, ось вам і контент. Так, знову контент по Володарю Перснів. О, Балрог. Його я впізнаю. Нові тролі. Так, вершники на варгах. Це я пам'ятаю. Так, це у нас, дайте вгадаю, весь випуск White Dwarf буде присвячений Володарям Персня, і тут не буде вахи, так? Я ж прийшов сюди за вахою. І цей весь випуск у нас присвячений, дивіться, Володарю Перснів. Компанія ГВ нам ще показала не World Eater, а як вони правильно. Ну, в общем, це армія ще на квадратах, значить це був ще ФБ, скоріш за все. І це, як я зрозумів, це був Epic Scale. Це, о, не о, це огри. Огри-людоїди для гри Age of Sigmar, але це, скоріш за все, ФБшні або епіковські. Як воно? А, Warmaster, здається. Здається, ця штука називалась Warmaster, і по ній я дивився навіть репорт на українській були. Канал, якщо не помиляюсь, Грай Торба. Так що завезли нам ваху. Ну ось мініатюрки в них просто подивіться. Герої огрів, цих людоїдів просто на ось такому здоровенному, я не знаю, що на звірі із кам'яною такою пащекою. Ну прикольно. І воно місить все толпу старих-старих приматоподібних орків. Бо нові орки, оці, як вам сказати, як же вони... Біснаги мені не дуже подобаються. От старі орки, вони... Діло не в тому, що вони старі, я люблю старі міньки, але вони були прикольні. Ось такі у нас мініатюри. Це у нас, як я зрозумів, це вже велетні під'їхали, бо в них в фракції є велетні. До речі, бек у них цікавий, це, мабуть, хтось із розрабів, але це треба буде все вивчати. Знову Володар Перснів, багато-багато Володаря Перснів. А я прийшов сюди за вахою. Так, ну і так, давайте швиденько пройдемося. Так, лайфхаки по покрасу. О, ваха, просто подивіться. А раніше були класні тірейни. Де наші круті тірейни просто? Ось така аквіла, літачки завезли нам, ось такі нам штуки завезли. Де наші круті тірейни? Ага. О, ну цей тірейн я не можу. Це був епік чи що таке? Боже, як раніше ж хороша, гарна ваха була. О, завезли моїх любимих заврів. До речі, останнім часом я дуже підсів саме на заврів, на серафонів із АОСа і на ФБ. Саме ящерки мені більше всього вподобалися середньовіччя. Так, ось у нас літачок, здається, gunship. Я от в авіації ваховській погано розбираюсь, треба буде вивчати.
Вайпер, здається. Авіації в мене як такової нема, тільки один лендспідер, але його авіацію вважати не можна, це скоріше гравбайк, просто здоровий. Але літачки подобаються. Кстати, як вам думка, якщо я візьму такий літачок замість Хелдрейка? Трішечки якось його би проапгрейдити, ну це в теорії штука. Можна взяти такий літак, зробити його замість Хелдрейка моїй Альфі. Так, що нам тут іще з такого завезли? Валькірія, здається. Так, це Валькірія. Це вже в нас Orkochi літачок. Скрапджет, здається, чи бомбер. Ось такі штуки я не бачив. Ну це я ще міг бачити, здається, Дерковський був літачок, а ось таку косу некронську, я знаю, є рогалики, але такі я не бачив, мабуть, якась штука форджова. Так, що тут іще завезли? Завезли, як я бачу, залізні руки. Space Wolfовські термінатори. Непогано. І орочі ноби. Ну, в цілому, я вам скажу, журнал непоганий. Я залипну після цього відосика. Далі, що в мене буде? Є у нас така чудова книга. Давно ми не говорили, кстати, про книги. Дочитав я Єретикус позавчора, добрався до Ютуба тільки сьогодні. Що я можу про цю книгу сказати? Я не буду робити вам спойлерів, бо ви їх не любите. Особливо за відео по Дредноуту треба було реально писати на початку, що є спойлери. Окей. Чим ця книга мені сподобалася? Книга просто шикарна. Ну, хто читає Айзенхорна, хто читав першу, другу, або хоча б перву, або маленький розказ по ньому, розуміє, про що я. Книга йде від повістування самого інквізитора, вона йде від першої особи. Це для мене була новинка. Я книги від першої особи не читав. Це перше, що мені сподобалося. Друге, книга тримає нас постійно в напрузі. Тобто, я не хочу вам, як би це сказати, без спойлерів, от у нас буде, як це сказати правильно, гонитва, погоня. У нас буде всю книгу тривати переслідування інквізитора, і з цим реально цікаво стежити, як він викручується, як він тікає, за цими всіма подіями. Буде дуже багато шок-моментів, які я не хочу вам спойлерити, але ви будете просто з випученими очима перечитувати, що, справді це сталося? Та ні. І знову, і знову. І книга, тот випадок, коли мені хотілося читати далі, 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 і не через силу, як я читав трилогію про Вентріса, або як це було з книгою Темний Імперіум, коли я себе змушував читати її далі. Тут реально хочеться іще більше, більше і більше і більше читати, і воно йде все в швидкій, хорошій динаміці.
На відміну від Єресі, котра теж мені дуже подобається, але Єресь Гора, вона є така книга, яку хочеться повільно читати в розслабленому стані, вона якось так тягнеться і вона не скучна, вона не розтягнута, вона прям така, що це цікаво, деталізовано і не хочеться просто, щоб вона закінчувалася. А тут навпаки, ти все хочеш все ближе і ближе добратися до кінця, і ти такий, ну там же залишилося банально мені 50 сторінок, як він з цього викрутиться? Я вам скажу, ті останні 50 сторінок будуть найцікавішими, вони будуть ще краще, ніж ситуація на самому початку. І, до речі, на початку у нас буде маленьке оповідання, яке, як би це сказати правильно, яке написано як окремо, як сіквел, воно, тобто, може бути спокійно між другою і третьою книгою, а може бути взагалі після них. Тобто воно не має якоїсь конкретної прив'язки до часу, і в цілому ці оповідання класні. Можливо, навіть колись вийде якийсь збірник цих коротких оповіданнячок про Айзенгорна. Мені б дуже це хотілося. Книгою я задоволений, якщо попередня для мене була 10 із 10, перша була 10 із 10, то ця книга, звичайно ж, стає теж в ту категорію 10 із 10. Не додати більше не можна і сказати, що вона погана, ні. Вона просто шикарна. Реально, якщо навіть вас не дуже вам подобається читати ваховські книжки, цю б я порадив з самою першою починати серію Айзенгорна. Перву книгу, другу, третю. Воно читається легко, не важко, не напружує, дуже хороша штука. Далі про книги. Надіюсь, зроблю пізніше предзакази на книги. Надіюсь, що встигну, бо книг зараз Мольфар випустив стільки, що мені просто страшно. Моєму бюджету страшно. Книги — це завжди добре. І була вісточка, що Мольфар буде випускати до кінця року, скоріш за все, або анонсує, або буде робити, або ж анонсує Рейвенора. Це є книга про учня Айзенгорна, ну, думаю, це ні для кого не спойлер. Я вам зразу скажу, Айзенгорн не помре, це буде цікаво читати, тому що за нього виходять маленькі оповіданнячка, вони їх якось так все поєднують, що вони як сіквели йдуть. Тобто вони як, ну, спін-оффи, чи якось так можна це називати правильно. Книга про його учня Рейвенора буде. Мені цікаво буде читати, хоч я дуже прив'язався до цього персонажа, до Айзенгорна, і поки, ну, Рейвенор, він мене не дуже зацепив, чесно вам скажу. Ну, я його персонажа розумію, так, він крутий, він класний, він користується не такими методами, як Айзенгорн. У Айзенгорна свої методи, у Рейвенора інші. Але, ну, поки якоїсь такої сильної прям прив'язки і захвату я від нього не відчуваю. Також про персонажей. Паралельно між цією книгою, третьою і другою, можна спокійно поставити книгу «Перший та єдиний Таніцький полк» про комісара Ібрама Гаунта.
В чому класика цієї книжки? Що там задіваються персонажі, які є і в цій книзі, і в попередній. Тобто це книга, яка паралельно йде цій книзі. Перший та єдиний, його я якраз читав між другою і третьою книгою, і це якраз це місце, коли воно прям от, в сюжет вписалося непогано. Тобто ви читаєте трилогію Айзенгорна, але в неї так трилогія, ну, перший та єдиний про Таніцький полк, вона якраз так іде паралельно, і її можна читати між другою і третьою книгою. Це мені прям дуже сподобалося, що є старі знайомі персонажі, як хороші, так і відверто ніякі, і про них було цікаво читати. Так що, надіюсь, книги нові я дістану. Мені хочеться більше нових хороших книг. Поки в мене є що читати, є декілька книжечок у мене по Єресі. Є в мене ще книга, яку нам подарував підписник. Третя книга про Вентріса. Я надіюсь, вона мені сподобається, так як там задіваються залізні воїни. Залізних воїнів я люблю, так що, думаю, буде цікаво про них читати. Ну і що вам наостанок хочу сказати? Хочу передати привіт Богдану, бо без нього цього б відосу не було. Аграксу, Віталіку, художнику Orkochi. Хочу передати велике дякую Дмитру за пророблену роботу з Магнусом. Дуже шикарна робота. Надіюсь, на нашому столі скоро будуть з'являтися ще пофарбовані мініатюри. Хочу подякувати всім, хто морально підтримує мене, мій канал, підтримує цю всю працю. Ну, як працю, сидить собі, робить відосики, а ви йому дякуєте. Ну, якось так. Але реально, хлопці, дякую за моральну підтримку, дякую тим, хто підтримує канал донатами. Так, ви досі існуєте, люди, я вам дякую. Частину донатів я передав на 128-му бригаду. Так як це зараз необхідно, я проводив розіграш, де ми збирали кошти для 128-ї, для мого друга із кулеметного підрозділу. Також на новому тижні вже організуємо новий розіграш. Це буде коробочка скорпіонів для Kill Team. Так що, кому подобаються ельдари, майте на увазі. У нас буде їхній розіграш. Ну і на цій хорошій ноті під самий кінець, аж на цілій 20-й хвилині, я хочу з вами усіма попрощатися. Ще раз всім подякувати за підтримку. Ви в мене самі шикарні глядачі та підписники. Залишайте вподобайки, коментарі, грайте в хороші ігри, бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!